Привіт! Сьогодні ми проведемо розпаковку балістичних окулярів виробництва Німеччина Swiss Eye. В першу чергу перевіримо їх на міцність за допомогою Airsoft приводу, міні-тест на уламки, так би мовити. Для цього ми візьмемо 25 кульки, ну це ті, які є на даний момент в мене в наявності.
Броня не пробита. Рикошет.
Вони дуже добре амортизують, вони витримали постріл, в мене приблизно 130 метрів на секунду вихлоп. 25-ю кулькою, 0,25 кулькою, ну такий слід від кульки впритул лишився. Що ми можемо мати в реальній ситуації? В нас буде подряпане скло, але око наше буде захищене. Ми маємо чохол. Має два варіанти застібок. Перший можна зачепити на лямки, там на ремінь. І, до речі, стосовно ременя, ми маємо можливість зачепити за ремінь, мається на увазі прям умовно, ну не жорстко, якщо чесно, але він буде тримати. Ну і тим паче також можна ще й за моляхи зачепити, або навіть за рюкзачок. Також ми маємо тут можливість зачепити сюди патч в дві сторони бігунки. Прорезинена варіація непоганенька. Ну, як на мене, вона тягнеться, хоча вона дуже велика, тут питання до зручності вже таке буде стояти. Самі окуляри. Дуже цікаво зроблена сама оправа. Вони такі нібито гуляють. Також ми маємо чохол, аби не подряпати їх. І що в нас тут у другому йде? У другому ми маємо діоптричні вставки. Вставляються ось таким чином, просто як розпорочка. Далі в нас тут 1 і 2 виходить. Чохла, в яких знаходиться лінза. Маємо білу і також маємо ще мого улюбленого кольору, тому що саме з такими вставками, як на мене, більш такий насичений світ стає довкола. Зручно, нічого мені не тисне, і головне, що в мене тут немає жодних якихось таких місць, де щось мені може залетіти. Воно просто облягає моє обличчя.
Тому, якщо вам потрібні окуляри і ви не знаєте, що придбати, а нині зараз є з цим проблема, то ці окуляри я дійсно рекомендував би брати, бо захисну функцію вони все-таки, як ви бачите, виконали. З інструкцією я ставлю мінус, тому що реально, ну, це добре, що є голова, ти розумієш, куди можна що вставити, але було б зручно, якби все-таки було десь якось там намальовано, якби не написано, хоча б намальовано. Тому загалом четвірочку через деякі такі мінусочки я все-таки можу поставити. Коротше кажучи, ставте вподобайки, якщо дійсно була інформація корисною. Підписуємось на наші канали в Telegram, Instagram і Facebook для того, аби не пропустити нові надходження, акції, ну і, звісно, нові відео. А поки ready for strike!